Наступний великий тренд – це сенсорний контент. Це такий новий тренд, коли продукт не лише показують, але й допомагають його відчути. Крім того, такий підхід викликає сильні емоції і робить товар ближчим, ніби він уже в твоїх руках. Наприклад, це використовує бренд Rhode, да, блиск Rhode, і, наприклад, їхні сінабони, їхня, наприклад, вмивалка для обличчя, це ананаси, вони прям все поєднують з їжею і роблять цей сенсорний маркетинг, він у них прям на піку, і прям хочеться, я прям відчуваю, як пахне той сінабон, коли Хейлі готує ті сінабони, там ще й прогрів був такий до тих сінабонів, і вона потім наносить цей блиск, і ти прям відчуваєш, як він пахне. Чи, наприклад, Ліпс і київський торт, дуже класна кампанія до Дня Києва, вони зробили з київським тортом блиск з запахом київського торта. Звісно, бренди парфумів – це перші, хто мають використовувати сенсорний контент, тому, наприклад, thirteen Perfumes активно це використовують. У ліс та звуки лісу, дуже класний кейс, тобто бренд прям показує, ти можеш відчути, як дихає ліс, які звуки в лісі. Це також дуже цікавий кейс. Також інші бренди, наприклад, от Джабар, вони прям знімають такі відео ей ес ем ар, де просто можна відчути кожний звук того, що відбувається, коли ти приходиш до них в салон. І це прям чіпляє, ти відчуваєш якусь таку справжність в цьому моменті.